Інформація, яка рятує. Дякуємо Postcode Ukraine за безпеку українців. Фонд Postcode Ukraine – це гібридний проєкт мистецтва та гуманітарної допомоги. Ми вдячні фонду за надання фінансової підтримки для створення інклюзивного контенту щодо дій в умовах загрози життю. За участі Postcode Ukraine ми реалізували проєкт «Абетка безпеки» у партнерстві з ДСНС України. Сьогодні люди з порушенням слуху мають доступ до життєво важливої інформації з перекладом українською жестовою мовою. Цей відеоконтент згрупований у розділ «Абетка безпеки» і розміщений перше. На сайті ДСНС України та нашої організації. Друге. На YouTube-каналі нашої організації. Третє. В Highlights Instagram сторінки організації. Але підтримка фонду Postcode Ukraine цим не обмежується. Завдяки фонду у мобільному додатку «Перекладач ЖМ» було забезпечено можливість приймати екстрені виклики від людей з порушенням слуху та звернення на гарячу лінію Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. За 12 місяців фінансування проєкту було оброблено понад 1700 звернень до служб 101, 102, 103, 104, а також на гарячу лінію омбудсмана. Також за фінансування Postcode Ukraine було проведено аудит доступності Офісу омбудсмана для людей з інвалідністю, ініційований громадською організацією «Громадський рух «Соціальна єдність». Це ще один крок до справжньої рівності у доступі до правозахисних механізмів. Postcode Ukraine – це також допомога мільйонам внутрішньо переміщених осіб та мешканцям прифронтових регіонів України. Люди отримають продукти, житло, медичні засоби, дитячі книжки, іграшки, художні матеріали та більше – усе, що повертає надію і людяність у важкі часи. Зброя змінює хід бою, а мистецтво – хід історії.